Добрий вечір, пані Юлія. Ознайомився вчора з вашою фільмографією, освіжив пам'ять і потрапив на відео з щупальцями, тентаклями. Як вам такий досвід, наскільки є важко і довго це знімати, і як багато там комп-графіки?
От.
Михайло, вітаю з рекордом тринадцять ка. Чатік УА.
Дякую, старенький. Уа!
Оце дуже цікаве питання, тому що мені ці зйомки подобаються найбільше. Я не знаю, чи ти бачив взагалі, чи ні. Це, типу, да, от такі більше, ну, там мало що є від порно і сексу, по факту.
Да, я бачив це.
Там більше от така всяка гидотна тема, як фільми ужасів, я би так сказала. І ролик десять хвилин, то, що виходить в кінцевому результаті, да, він може зніматися і два дні. Ми це можемо знімати два дні. Тобто, ні, тобто один цілий день, це залежить, тому що там є три, там є три отаких дивних сайта.
Два дня ти б***ь осьміног?
Перший це є якраз, е, боже, як воно називається? Ну да, отам, де оці щупальці, а, да, це переважно соло даже, типу там просто дівчина одна, і там, якби, воно не те, що тебе даже є.
Угу.
Ти розумієш, що проблема просто з-, за, засунути. Як це відбувається? Ми ізначально засовуємо це чим поглибше всередину, і потім ми просто помалу-помалу витягуємо, і потім це в реверс робиться.
Ага, і типа...
Розумієш, да? І тоді виглядає, що воно засунуто. Тому що так воно просто легко не засунеться. Тобі треба іменно напрягтися, щоб воно там і далі, і далі. І тоді це все в реверс показує. Тобто уявляєш, скільки це роботи треба зробити, щоб на десять хвилин зняти, як воно відлазить і вилазить, і влазить, і вилазить. Розумієш, це дуже довго. <laughs>
Я, блядь. Який жах.
А слизь, то ж треба теж, там спеціально є речовина. <laughs> Вода з порошком розводиться таким, він ну, безалергенний абсолютно, але він має сольоний, а, сольоний смак, тобто він такий огидний, знаєш. І тобі оце треба теж попередньо, щоб, наприклад, щупальці туди засунути, тобі шприцом засовують оцю е, рідину.
Угу.
І ти тримаєш її, знаєш, і тоді ще щупальце зверху йде, і тоді ти вилазиш, і, ви, і виглядає так, ніби воно там в тебе, ну, якби війшла та речовина.
Да?
Але насправді ви ізначально туди все запускаєте і так далі. Ну, тобто це все дуже складна робота, іменно кінематографічна. Там як сексу такого немає. Там нема такого поняття, як секс. І мені це подобається, тому що там реально ігра, типу, м- треба мати акторські вміння. <laughs> Який там в тебе, що то пульс вимірюється чи що? Тиск?
Да-да-да.
Тиск. Слава Богу, я в тому не розуміюся. І мені не треба.
Уй, ебані щупальця, я думав, я умру, бля, ебанись, прикинь.
Ну, але це тільки один сайт, є ще другий, типу, там, де паразит такий маленький.
У мене сто двадцять на вісімдесят, ми, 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 ми можемо ще, ще розмовляти на дану тему.
Да, от послухай, далі наступний як паразит, він точно один в один, як оце суша. Ти, ти не бачила, типу, другий сайт, типу, це пар, про паразита, він теж, типу, як та щупальця резинова, але він такий
Це хто?
Привіт!
маленький.
Усіма кохані пані
Отакий чорний.
Угу.
Вот, і він теж, типу, як паразит, тебе заражає, входить всередину, потім через рот вилазить, і купа слизі і так далі.
Джозефіна та пан Михайло, передайте привіт воїну з Чернівців Ігорю Калашу від Джігас, приємного вечора. У Джозефіни гарні банти.
І третій, це самий цікавіший і самий такий, не знаю, е, не знаю, чи комусь подобається, чи ні, е, футанарі. А, це, коротше, коли тобі монтують а, член на тобі. Тобто я на...
Я бачив цей відос.
Да, і це, типу, абсолютно новий тип, новий рівень зйомок, тому що, грубо кажучи, ми знімаємо приблизно в цій позиції, там нехай буде дві хвилини, да? Я навіть рухатись сильно не можу, нічого, тому що це все спортить кадр. Тобто я суто рівно, дуже сконцентровано, і потім ми знімаємо ці дві хвилини, і вони йдуть обробляти і дивитися, чи все ок, чи вони можуть підставити, чи це чи нам треба переробляти. І ми двадцять хвилин просто чекаємо, поки вони оце виміряють, і якщо ок, ми продовжуємо далі, якщо ні, ми це переробляємо. Можеш собі уявити?
Єбанись. А скільки ти знімала?
І ну, це теж два дня, тобто один день виходить ця комедія, і другий день вже суто оця секс-частина.
Ніхуя собі козаче. Вітаю військо, рот Який вообще, який вообще балдеж нахуй! Вот это да, блядь, нихуя себе!